Час покаже, хто є хто, каже нам народна приказка, народне прислів'я. Вітаю! З вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми з вами бачимося, спілкуємося на TikTok, сторінці TikToker Talker, на YouTube, Telegram-каналі Офіс Українця. Сьогодні ми підняємо дві цікавих теми в міжнародному праві. Це буде Будапештський меморандум і це буде Нобелівська премія, яка була недавно вручена. Чому, кому, за що і на що. І в чому природа. Коротко і, <clears throat> і тільки факти. Отже, міжнародне право – це такі відносини, які поділяються на публічні між державами, організаціями держав, приватні, які є між іноземцями, особами без громадянства, державами і знов-таки міжнародними установами, скажімо так. Отже, що ми будемо сьогодні дивитися? Значить, тільки міжнародне публічне право між державами. І в тому плані, так як ми на початку згадали прислів'я щодо Будапештського меморандуму. Міжнародне право, воно ґрунтується на договорах, звичаях, і завжди кожна держава буде захищати свої інтереси в плані того, щоб існувати краще або об'єднуватися з іншими державами для такого існування. Ми згадуємо неодноразово Є С чи НАТО, які НАТО військово-економічний альянс, який є об'єднанням держав для безпекового, для збереження свого існування від ворогів, як безпека. Є С вже ж варіант такого економічного об'єднання держав. Наскільки воно працює, треба питати самих учасників цих об'єднань. Україна ж вона колись була позаблоковою, тепер вже внесли в Конституцію щодо статусу. Але ми маємо сьогодні балакати про Будапештський <clears throat> меморандум знаменитий. Цей документ міжнародний був підписаний п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року між Україною, Російською Федерацією, США, Великою Британією, після чого до цього документу в подальшому приєднувалися інші європейські та неєвропейські країни.
Він дуже є короткий, складається там з шести чи семи пунктів, поміщається на дві сторінки тексту. І е, враховуючи те, що багато хто на нього зсилається і його обговорює, там експерти, які з'являються там по міжнародному чи якому праві, то дуже дивно деколи чути про цей меморандум їхні такі деякі нерозумні, а деякі крилаті вислови. Ми візьмемо та й прочитаємо коротко, що, що каже нам цей меморандум. Отже, <clears throat> цей меморандум вітає приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто Україна віддала свою ядерну зброю і таким чином приєдналася до договору нерозповсюдження. Проте учасниками цього договору є країни, які володіють ядерною зброєю. Отже, ми приєднались в якийсь такий дивний спосіб, не дуже корисний, це вже перше, що насторожує в цьому меморандуму, не дуже корисний цей спосіб є для нашої держави. Очевидно, він вчинений в інтересах когось іншого, інших держав. <clears throat> Отже, учасники меморандуму в пункті першому зобов'язуються поважати незалежність, суверенітет, існуючі кордони України. Ну, ми бачили це вже з дві тисячі чотирнадцятого року бачимо. В пункті другому не дозволяється цим учасникам використовувати зброю, ніяку зброю, в тому числі ядерну, крім як цілей оборони, і це тільки згідно зі Статутом Об'єднаних Націй. Статут Об'єднаних Націй є джерелом міжнародного права, одним з найстаріших документів, які формують, формують сучасне міжнародне право. Так, далі. Російська Федерація і всі інші там Сполучене Королівство мають в пункті третьому утриматись, зобов'язуються утриматись від економічного тиску. Тобто ми в Росії за завищеними цінами десятиліттями купляли газ. Ви розумієте, на... це був економічний тиск, були перешкоди через От через митні шляхи на митницях були перешкоди. І уявіть собі, що жоден з наших можновладців тих часів не послався на цей пункт третій Будапештського меморандуму. Ті люди, які були тоді при владі, вони його або не читали і не знали, або діяли проти інтересів України, завдаючи Україні економічну шкоду, оскільки в будь-якому разі пункт третій могли застосувати, і в подальшому, я думаю, що його можна в міжнародних судах застосовувати і не платити тим болотам стільки якихось коштів за газ чи щось інше, чи інші їхні товари. Отже, пункт четвертий вказує, що країна, яка не володіє ядерною зброєю, якщо стає жертвою акту агресії, з боку будь-якої іншої країни, то гаранти наші, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії, Північної Ірландії і Штати Сполучені Америки, зобов'язуються домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН. Де там пише надати зброю, де там пише надати якийсь контингент, надати кошти в разі агресії. Вони зобов'язані домагатися від Ради безпеки ООН якихось дій. Все. Пункт четвертий, от на сайті Верховної Ради офіційний текст маємо. Домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги. Тобто не вони, а Рада безпеки має надавати ООН <clears throat> допомогу Україні, якщо в разі такий документ було підписано. Зараз, як то кажуть, слів з пісні не викинеш і після бою кулаками вже не машуть, бо це дев'яносто четвертий рік. Бачили очі, що підписували, що брали, і згідно пункту четвертого теж питання, чи діяла тодішня влада в інтересах України і що це за така гарантія, коли ми ядерну зброю віддаємо одним, а безпеку нам гарантують інші. Безпеку нам не гарантує ні США згідно того пункту четвертого, ні е, Велика Британія, ні навіть Федерація Російська. Нам безпеку гарантує Рада безпеки ООН, яка від нас нічого не отримувала. Далі. Російська Федерація, Сполучене Королівство і Сполучені Штати <clears throat> Гарантує, що в п'ятому пункті нам гарантує? Гарантує нам союз, оскільки, ну так, вони союз виконали, вони з нами морально, вони з нами були стурбовані, сильно стурбовані, це, такі, це така союзна підтримка, тому так дійсно виконали пункт п'ятий і пункт шостий. Україна, Російська Федерація, Сполучені Штати будуть проводити консультації, якщо буде виникати ситуація щодо питань цих зобов'язань. Щодо питань зобов'язань. От сталася агресія, вони звернулись в Раду безпеки ООН, ті розвели руками, не знають, що робити. Значить, нам треба зібратися і провести консультації. Знов, ні, спро, ні слова про зброю, ні слова про якийсь реальний захист. Жодних згадок в Будапештському меморандумі ми не прочитаємо на офіційному сайті. Тому, перш за все, питання до тих людей, які його підписували, до тих людей, які на нього так без цитат посилаються, от не цитують його, не прочитають, а в нас є меморандум. І все. І нам повинні дати. Вам дали консультації, дали е, стурбованість, і все згідно там пункту шостого, пункту четвертого. Всі пункти виконали. Тому це було моє суб'єктивне бачення, яке ґрунтується на офіційному тексті, на фактах. Вас прошу коментувати, підписувати, вподобайкувати відео. Також дякую всім за підписку. До нових зустрічей. Хай вас Бог береже.